Фармадол таблетки від головного болю.
Неля анонсувала, що ми після короткої паузи, як все скуштуємо, обов'язково поспілкуємося з тринадцятирічною дівчинкою, яка вразила насправді своїм вчинком весь світ.
Хоч і декілька років.
Юна співачка з України, переможниця Чорноморських ігор двадцять першого року Софія Самолюк мала заспівати на дуже відомому всім фестивалі SANREMO JUNIOR. Ну, це, власне, Сан-Ремо, тільки для молодих виконавців, для дітей та в Італії.
Для дітей, так.
Але вже, власне, під час виступу несподівано замість співів вона виступила з промовою. Я хочу, щоб ви зараз цю промову почули.
Dear audience, I'm on the stage to say that I decided I cannot sing today.
Шановні глядачі, я вирішила не співати сьогодні. Я дізналася, що тут є учасник з Росії, країни, яка вбила понад п'ятсот українських дітей.
I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than five hundred Ukrainians.
Я не можу виступати на одній сцені з представником держави-терористки. Дякую за розуміння. І я вірю, що наступного року тут не буде Росії.
So I cannot sing on the same stage with the representative of the terrorist state.
Будь ласка, підтримайте Україну.
Thank you all for understanding.
Ну,
тринадцятирічна Софія Самолюк зараз з нами на прямому зв'язку. Соня, вітаємо тебе дуже.
доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Сонь, ну ми знаємо, що пісню ти все ж таки презентувала, але вже в мережі. І намагалася таким чином привернути увагу світу, знову ж таки, до війни в Україні. А що було поза лаштунками? Розкажи, будь ласка, от коли ти відмовилась виступати, а, взагалі, що тобі сказали?
Угу. От кухню всю цю, ага.
До мене підходило багато учасників та гостей з залу. Організатори ніяк не відреагували, зовсім ніяк. Музиканти були в шоці, зал був в шоці. Мені казали дуже багато слів підтримки. Але так, організатори досі нічого не сказали, ніяк не вибачились, зовсім нічого.
Софія, чекай, от ти просто вийшла на сцену, ти не попереджала організаторів, нікого, ти мала вийти з, заспівати, а замість цього ти просто проговорила. І це було спонтанне твоє рішення тут і зараз, так?
А, ну дивіться, я спеціально робила вигляд, щоб ніхто нічого не зрозумів. Я приймала участь у всіх е, репетиціях, е, все робила, як і всі учасники.
Ого.
Перед виходом я сховала листочок з промовою собі в рукав піджака.
Ого.
Після розмови е, з організаторами, які ну, зовсім не хотіли нічого слухати, коли ми підійшли і сказали, те, що ну, не має так бути, не може Росія приймати участь у світовому фестивалі. Нам сказали, що діти тут просто не при чому, музика тут не при чому, просто йдіть та не заважайте.
Угу.
Тому я хвилювалася, щоб мене не забрали мою промову, щоб ми навіть думали, що в нас може, в мене можуть вимкнути мікрофон.
Угу.
Ти не
Угу.
Тому
жалкуєш про те, що зробила?
Ні. Я е, ще раз, після всіх коментарів, е, слів підтримки, я переконалася в тому, що я зробила все вірно.
Круто, круто. Ми зараз хочемо, щоб вся країна зараз, ну хай не Сан-Ремо, але вся країна почула хоча б шматочок тої пісні, яку ти мала заспівати, і заспівала б, якщо б організатори е, вели себе так, як, власне, прийнято вже вести у новому світі за нової етики.
Як весь цивілізований світ.
Е, отже, увага на екран. Софія Самолюк, презентація пісні на SANREMO JUNIOR двадцять третього року.
Круто. Софій, дуже потужно.
Ну, оплески, правда, да. Е, та, такий потужний, абсолютно такий виступ про світ, про, про, про свободу, про повітря, про надію. Спасибі, спасибі тобі за це.
Скажи, будь ласка, ще наостанок, Софій, після того, як ти сказала свою промову, ти висловила свою, своє бачення всього на сцені, там, в Сан-Ремо, що потім казали організатори? Можливо, тебе запрошували на якісь інші конкурси, або вже, можливо, є якісь пропозиції?
От, до речі, та.
Так, в мене зараз в планах участь в дуже відомому телевізійному шоу, а, але поки що всі карти я розкрити не можу, тому побажайте мені удачі.
Бажаємо, бажаємо, звичайно.
Софія! <laughs> Слухай, ти така доросла абсолютно, знаєш, не по роках абсолютно.
Ти молодець.
І ми ніколи в житті там зараз ми не будемо тебе допитувати вже нічого, тому що знаємо, що ти зробила і через що пройшла, для того, щоб досягти своєї мети. Просто щоб не наврочити, зараз тримаємо за тебе пальці, отак кулаки. А хай буде все своєю дорогою йти, і ти знаєш, у сучасному світі перемагає той, хто щиро вірить у те, що робить. І ти одна з них. Зичимо тобі перемоги своєї персональної і чекаємо у сніданку тут в Україні, коли приїдеш. Добре?
Дякуємо.
Так, дякую.
Софія Самолюк, наша юна вокалістка, яка стала переможницею Таврійських ігор в двадцять першому році і мала презентувати свій трек зараз в Сан-Ремо, але замість того вибрала, Чорноморський, перепрошую, замість цього вибрала чітко висловити свою позицію стосовно війни Росії в Україні.
Спасибі тобі. Чорноморських, чорноморських.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр.
У п'ятницю о двадцять першій тридцять тільки на один плюс один Україна.